Прикраси, костюми до Хелловіну в АТБ. Ось такий кошечок, привид, був виконаний з фетру з однією ручкою. Досить місткий, прошитий. Ось такий варіант є з привидом, з гарбузиком. На ньому кішечка чорненька. Багато таких відерок, такі відерця сумочки. Ціна їх 59 гривень 90 копійок. Бачите, товару досить багато. Сквіш, іграшка. Ось такий вампірик. Іграшка сквіш 69 гривень 90. Павучок, м'ягенький, милий павучок. Ціна цієї іграшки 47 гривень. Карнавальний костюм Halloween. Так, з капелюшком і накидкою. Ось такі золоті малюночки на чорному фоні. Якщо подивитися на картинку, це накидка і капелюх. Можливо, підходить для дорослої людини. Капелюх Halloween з лампочками виведеними. Всередині є кнопочка з батарейками, можна вімкнути, щоб капелюшок світився. 89 гривень. Ось так він світиться. Ще ось така накидка з ріжками. Це дитячий розмір, невеличка. Зав'язується. Такий дитячий варіант. Бачите, усі товари зараз по акції. Мінус 49, 31 відсоток знижки. Перуки є, така чорненька гарна перука, іграшки дитячі, різні прикраси. Так, свічка Halloween 39 гривень. Невеличка, гарнесенька, дуже яскрава свічка. 39 гривень. Набір наліпок, що світяться у темряві. Ось такий варіант і такий варіант. Аксесуар карнавальний вушка ельфа у бежевому кольорі тілесному. Ось така шпилька. Так, вушка 34 гривні. Бачите, є і дерев'яні елементи. Ось такі гномики. Помаранчевий та чорний.
Так, ціна гномиків 119 гривень. Костюм карнавальний для дівчаток. Крильце, обруч і спідничка. Погляньте, обруч з метеликами і ще паличка. Дуже гарний варіант, щоб зробити якусь красуню феєю чи метеликом карнавальний костюм. Так, є різні варіанти. Ось такий світленький, білий зі сріблом. І крила ось такі веселкові, райдужні, з рожевою спідничкою, біленький, з такою теж ніжною палітрою. Так, ціну зараз подивимось на ці костюми карнавальні. Так, для дівчаток 149 гривень один комплект. І ось така перука, чорна з білими пасмами. Довгеньке волосся. І ціна цієї перуки 69 гривень 90 копійок. Дякую за ваш перегляд.